Земляки, сьогодні найголовніше свято нашої держави. Сьогодні двадцять три роки, як було оголошено про незалежність. Сьогодні ми відмічаємо, відзначаємо це свято в дуже незвичних умовах, вперше за всі роки незалежності. Ми знаємо, яка зараз ситуація. Але сьогодні відбувається розбудова держави. Сьогодні фактично і завдяки, не можна так казати, але на, на, навпроти тих подій, так буде правильно, сьогодні відбувається нація. Фактично. Ми сьогодні з вами були свідками, коли біля, хто каже десять, хто каже двадцять тисяч патріотів зібрались біля ОДА і урочистою ходою через центральні вулиці Дніпропетровська, Січеслава прийшли на місце проведення концерту. Ми бачили, скільки людей, скільки було прапорів, скільки було символіки української. Я вірю в це і завжди казав це. Обов'язково українська нація була, є і буде. Дякуємо вам, що знаходите час. А сьогодні, а зараз не будемо затягувати і розпочнемо завжди, як завжди, по траді-, по традиції зі славлення. Так, прошу, увага, гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, шановні друзі. І, на жаль, але на сьогодні це вже традиційно. Кожний захід зразу після славлення. Ми з вами вшануємо пам'ять загиблих хлопців, загиблих зараз в зоні АТО, на Сході, в боротьбі, знову ж таки, на двадцять третьому році, році в боротьбі, боротьбі за нашу незалежність, самостійність, за нашу українськість в нашій Україні. На жаль, вибачте за таке словосполучення, але це так, тому, будь ласка, хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати Яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають!
Шановні друзі, зараз передаю слово представникам духовенству, святим отцям Української церкви Київського патріархату. Прошу.
Високошановні, глибоко віруючі та боголюбиві браття і сестри в Христі, сьогодні ми прийшли для того, щоб відслужити панахиду за нами, за нашими загиблими воїнами, які поклали свідомо своє життя за боротьбу нашої незалежної, нашої суверенної неньки України. І сьогодні вся Україна плаче, що в такий величний день, у такий мав би бути святковий день, тому що ми маємо незалежну свою міцну суверенну державу, але сьогодні одне око радується, а друге плачеть. Плачеть тому, що маємо страшну трагедію, і цю трагедію потихеньку ми, особливо Київський патріархат, відстоюємо молитвою, і не тільки молитвою, тому що ми робимо конкретні дії, багато священників задіяних наших, які допомагають армії, які допомагають людям, які зараз не мають ні житла над головою і не мають за що купити, будь собі що поїсти. Ми зайняли таку позицію, тому що ми з українським народом і тому що ми позицію зайняли ще з дев'яносто другого року, коли свідомо зробили свою незалежну українську православну церкву Київського патріархату. І якщо потрібно, прийде такий час, і ми підемо теж на ті поля разом з нашими солдатами, щоб відстоювати нашу рідну державу, наш рідний народ, тому що ми є сильна, міцна нація, і ми маємо займати передові місця нашої держави в світі, тому що для нас, в нас все для цього є, щоб ми були міцною державою і з нами рахувалися. А той ворог, який до нас сьогодні прийшов, сказано в Святому Писанні, хто прийшов з мечем, той від меча того й загинеть. І зараз у честь усіх загиблих солдат ми хочемо відслужити невеличку панахиду за упокій їхніх душ. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають.